Слава Ісусу Христу, друзі! Бажаю всім здоров'я, бажаю всім миру. Сьогодні двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо Богові за погоду, за гарну природу. Уже осінь, відлітають у вирій журавлі, чути їхнє курликання. Дякуємо нашим воїнам, що захищають нас. Бажаю всім швидше закінчення війни нашою перемогою. Сьогодні тисяча триста десятий день від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, які віроломно напали на рідну українську землю, на рідну українську державу і на рідну український народ. Вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хочеться мені розповісти про пшеницю. Я сьогодні купив пшеницю, п'ятсот кілограм пшениці і двісті п'ятдесят кілограм вівса. Виростили цю пшеницю поважні люди, фермери, яким минуло сімдесят років, чоловік і дружина, які мають понад сімдесят, понад сім гектарів землі, вирощують пшеницю, вирощують картоплю, ви, мають ще худобу, лишки продають на базари, таким чином допомагають собі, допомагають своїм дітям, допомагають Зе Се У. І це дійсно є е, гідне подиву, гідне наслідування. Люди не нарікають, а працюють вже у такому віці. Хочеться розказати ще про цю пшеницю, і за цього, коли бачу пшеницю, завжди згадую собі розповідь свого батька, який розказував мені, що він працював два тижні за решітку пшениці. Решітка пшениці то приблизно п'ять кілограм, бо скільки ту решітку там могло вміститися. Пам'ятаю також зі свого дитинства хлопчика, я мого родича, який працював, який пас корову ціле літо від травня місяці до вересня місяця, коли пішов вже до школи, у своїх багатших родичів, пас худобу ціле літо, жив там, харчувався там. І за це вони йому вкупили, коли вже йшов до школи, в кінці літа, штани і сорочку, якою він пішов до школи. Я не мав е, тако, такої, та, такого дитинства, щоб я там комусь пас корову. Мої батьки на, па, працювали, старалися, щоб їхні діти все мали. На семеро дітей було у батьків, і своє життя вони присвятили своїм дітям. Звичайно, ми цього не цінили, їхній, їхній труд, їхню турботу про нас. Але зараз, вже коли на схилі своїх літ, то це все згадається і ціниться, що дійсно батьки присвятили своє життя своїм дітям, нам.
Але згадався мені з мого життя такий випадок, коли я гнав свою корову пасти, а нас було три штуки, то була корова, ялівка, ну і телятко. То ще сусід, сусідська жінка просила мене, мене, щоб я ще і її корову пас. І в неї ще було три, три штуки, троє голів. Разом шість голів. Мені не пам'ятаю, скільки тоді було, вісім чи десять років. І це було за мене, для мене тяжко, і, боя, бо, і боявся я, щоб я її не загубив, і я відмовлявся. Але вона мені вручила, насильно вручила п'ять кусочків цукру. Я вже і цього цукру не хотів брати, і корови пасти, але вона просила, і я вже цей цукор взяв, і вже мусив пасти її корову. Але цієї корови, як і своєї, я додому не пригнав, тому що над'їхав польний, який займив нашу корову до колгоспу. Польний то був такий чоловік, який охороняв поля колгоспні і долини, від чого назва його була Польний. Тим, тако, такою професією в колгоспі назначався якийсь чоловік, якого не дуже поважали в селі, або був комуністом, або був людиною зі Сходу, який не знав тих наших традицій, бо то всі наші землі були, наші поля, а нам їх забрав колгосп, тому кожен старався на своїй долині, і ми знали, що, що це є наше, що це нас забрали, і ми протестували таким чином і пасли корову на долині. І над'їхав цей польний. Він над'їхав, появився зненацька, він з якогось горбика, чи ярочка, чи лісочка, і він конем гнав на гурму дітей. Діти, звичайно, малі діти, і десять, і дванадцять, і шість років. Ми всі пасли цю корову, бавилися, ми давали ногам знати, або, як ми тоді казали, давали драла до рятівного лісу. В лісочку ми знали, нашому лісочку, ми знали кожну стежинку, кожен кущик, кожне болото, кожне озерце. Він вже туди не їхав, а забирав цю корову і гнав до колгоспу. В колгоспі тоді йшли наші батьки, просили колгоспне начальство віддати худобу, заплатили якийсь штраф, якесь покарання і віддавали. І так, так ми жили. Пам'ятаю також, що ця жінка, коли така, так, так сталося, сказала моїй мамі, точніше сказала мені, щоб я цей цукор віддав їй тих п'ять кусочків. Так я не виконав свого завдання і не вберіг худобу. Я сказав, я не мав тих, того цукру, поділився між дітьми, І сам з'їв, і я просив: мама, дайте цукор. Мама дала мені тих п'ять кусочків, і я заніс цей цукор і віддав. Такі були часи. Але хочу вернутися сьогодні до нашої пшениці. Цю пшеницю я придбав за свою пенсію із своєю дружиною докупи. Пшениця коштує шість тисяч двісті гривень, п'ятсот кілограм пшениці і двісті п'ятдесят кілограм вівса. шість тисяч двісті гривень. Моя пенсія разом з моєю дружиною складає п'ять тисяч сімсот гривень. Це є несправедливо, звичайно, тому що це, я так знаю, що це є несправедливе суспільство, коли в одних така пенсія, а інші мають пенсію, е, судді, прокурори, колишні міліціонери мають понад сотню, по дві сотні пенсії, тому це не є справедливо. Але я не є один такий, таких є багато людей, які отримують таку маленьку пенсію. І ще раз наголошую, що, на мою думку, суб'єктивно, це є несправедливо, несправедливе суспільство. Але цю пшеницю я вкупив за такі кошти, і таку пшеницю дають мені з моєю дружиною стільки пшениці, можна сказати, кожного місяця. Це не решітка пшениці, це не пасіння худоби за п'ять кусочків цукру, і це не за штани і сорочку пасти корову дитині за харчування ціле літо. Але ніби кращий час, в якому ми зараз живемо, якби тільки закінчилася війна. Але крім цього всього, звичайно, на таку пенсію ми не живемо, а ще щось і заробляємо. То, що Бог дозволяє мати здоров'я, то і щось собі ще заробиш. Але перше послання до Тимофія апостол Павло каже в шостій главі, що маючи їжу та одяг, цим будьте задоволені. Я задоволений і дякую Богові за здоров'я, тільки щоб закінчилася війна. Дякуємо Богові за все і допомагаємо нашим воїнам, які нас захищають. Молімося за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!